Усім привіт! Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі VeonUA. Сьогодні ми будемо дивитися повтор, оглядати точніше, в рейтингової гри, коли нам попався читер. Там все неоднозначно, незрозуміло хто, в принципі, але я думаю, що всім все зрозуміло, тільки доказати це проблемно. Так, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї гри. Ну, починаємо тоді. Так, ми загрузилися. Тут червоний Fisher U A. До речі, досить хороший гравець останнім часом. Гарно почав грати. Давайте ми відкриємо карту. Тут я, П'ємонт і Венеція попадається. І проти нас Шода, П'ємонт і Венеція, Ірокез. Ну, давайте поки що просто розвиток так глянемо. Я трошки прискорю. Так. Я тут вроді йду століття. Займаю всі шахти, розвідую. Все, чотири шахти в мене є. Ого, на хвилині навіть цей. На другій хвилині. Досить непогано. Фішер тут йде в дипломатичний центр. Ні, академія і в дипломатичний центр, скоріш за все. Він зазвичай так грає. Теж три шахти, чотири шахти знайшов. Досить непогано. А що тут у нас? Шода. Шода, дві казарми. Академія. Золото займається. Вже майже четверта хвилина, в принципі, пізно, але не критично. І він вроді ж теж йде в століття. Не пам'ятаю точно, але вроді що теж йде. А фіолетовий тут грає. Ну, слабенько грає фіолетовий, до речі. Попався союзник в нього слабший набагато, ну так є в рейтингу. Комусь слабший, комусь хороший. Так, тут шахти. Ага, підводиться під останнє. Нічого собі. Так, ця прокачана, ця не прокачана. П'ята хвилина, шахти ще не прокачані, а в мене. А в мене вже всі прокачані шахти, будується академія. І давайте глянемо, зразу я хочу подивитися на шосту хвилину. Що виходить по золоті в мене і що виходить по золоті в Шоди приблизно. Щоб... Шоста хвилина, три п'ятсот. три п'ятсот золота, але я вже тут. Я ще обміняв на сокиру. Скоріш за все золото і взяв сокиру, то в мене десь чотири тисячі було. Так.
А в Шоди... Шоди отака ситуація. тисяча триста п'ятдесят тільки. Чотири шахти вкачані, сокира ще не взята. І по шахтах в нього одна вугільна, одна залізна. Ну, бачите, це можна сказати на три тисячі золота більше, ніж Шоди. Коли йдете в століття. Це дуже вже багато. Так, давайте дивитися далі. Тут я даю селян на дерево, щоб цей апнути апи в академії на їжу. А тут у нас, тут у нас рундашири, так як я і говорив. Чекайте, що в мене? У мене вугілля взагалі є чи ні? Щось не розумію. Я тут йду століття, вугілля немає. Сьома хвилина, вугілля немає. Ага, я, ясно, я тут забув вугільні шахти і тому їх ставлю три зразу. Напевно, ще і четверту поставлю. Де у нас четверта вугільна? А, от. Я забув, йду в століття і забув за вугілля. Жорстко, ні, хлопці? Вже тут всі апи взяті, а вугілля немає. Я буду домінювати. Четверте вугілля займаю. А тут в нас теж ніби століття. Вугілля зайнято. Все ідеально. Так, століття береться лопата. І століття виходиться на десятій хвилині. А, в нього немає артдепо, тільки будується. А в мене вже, напевно, що є століття. Чи ні? Немає. Я докупав, докупляв вугілля, напевно, що за їжу теж, так що. Так що століття навіть зелений вийшов скоріше раніше за мене. Давайте перемотаємо так трохи далі. Так, дипломатичний. Тут каза теж вже є. І в мене вже майже добудовується. Тут мішки взяті чи ні? Ні, мішки ще не взяті. Збирається на другу казу. І пішла друга каза. А у мене, в мене теж пішла друга каза. Бачите, я відставав, але вже його догнав. По, можна сказати, по казармах, якщо рахувати. Тут же стайня будується. Ну, я стайню не будую. Я, скоріш за все, що буду орієнтований на мішки.
Все, друга каза є, в мене теж є. п'ятнадцята хвилина, давайте глянемо по війську, як буде. І глянемо, що кожен має на п'ятнадцяту хвилину. Так, п'ятнадцята хвилина. Час миру закінчився. У нас так, сто п'ятдесят піки, двісті п'ятдесят мушкетерів, сто тридцять рундаширів. Ну і тут падери і чотири пушки. Ой, то не в мене, то, то в цього. То в зеленого. сто п'ятдесят пікінерів, двісті п'ятдесят мушкетерів і сто тридцять рундаширів. А у мене е, ну, двісті, майже двісті п'ятдесят мушкетерів, в принципі, двісті, а, ні, не двісті. Тут навіть двісті двадцять мушкетерів. Я трошки з мушкетерами щось навіть слабше. сто двадцять піки. Теж слабше. вісімдесят один рундашир. А цікаво, чи рахують цих теж рундашир. А ні, не рахують. Бачите, я на охорону просто повідправляв трошки. Багатенько, так що. А в нього на охороні... Ні, він піку століття дає на охорону. В нього перша каза скоріше стала, і через то в нього піки більше. Три пушки, а не чотири, так як цього, і немає конюшень. Конюшень немає, але що у нас? Прокачки беруться. Так, червоний. Червоного в нас чотириста рундаширів, тридцять вісім драгунів і мало мушкетерів. Будується собор. Прокачки беруться. Пізно, до речі. Пізно дуже прокачки в нього беруться. В нього навіть немає на швидкострільність і на силу пострілу, а хоча двадцять дві тисячі дерева, так що все стає. Ну, Фішер грає від дефу в чотириста рундашир, так що три тільки пушки. Маловато. Ну, а фіолетового взагалі ситуація дуже складна, так сказати. дев'яносто рундашир, дванадцять драгунів, сто сімдесят сім мушкетерів. Ну, ви розумієте самі. Тут навіть на охорону мушкетери пішли. Так, і тут дуже цікава ситуація. Давайте дивитися. Я синій. Типа, ніби все нормально. Збираю військо, мені потрібно сімнадцята-вісімнадцята хвилина, щоб вирушати в бій. Щоб цей... Ну, в зеленого трошки інша ситуація, йому треба вирушати в бій, бо у нього слабенький противник, він не... Йому стояти тут не варіант. І що ми бачимо? Я тут будую третє ардепо. У мене є багатостволки. Е, тут в нас будуються дві конюшні, два ардепо. Багатостволки є? Багатостволок немає. І от така то от ситуація. Будується третє ардепо.
Тут мішки є, це прокачано, піку не качаю, триста вісім піки, вісім гармат, одна багатостволка. Ну вже досить непогана ситуація в мене. І дивіться. Десь на вісімнадцятій хвилині, я так розумію. Шарика я ще не брав. А зелений брав шарик, до речі. Ні, теж не брав. Е, і він тут групується. Групується його військо. Не знаю, нашу сто дев'яносто шість формацію, якщо можна зробити було. Дочекатися вже чотириста, ну, вже там кілька секунд, хвилину, вже би не спасло. Так, і він бачив це все так. Щось він тут робить махінації, комбінує. Ага, виводив він тільки... Ні, виводив він все військо. дев'ятнадцята хвилина. В принципі, вже можна було докачатися. У мене тут ситуація виглядає так. Я, напевно, що візьму швидкострільність зараз. Прокачується піка мінімально, бо я там побачив піку. І от, в мене пагорб, я не спішуся. В принципі, бачу піку і не спішуся. А Шода вийшов на мого, на центр. Так, виходить Шода на центр. І ніби хоче там на червоного піти, щоб червоного там відволікти. Я в цей момент маю брати швидкострільність вроді. Чи я піку хочу прокачати. Так, я видаляю паркан. Так, беру, беру швидкострільність. Береться швидкострільність. Тут Шода деякими силами пішов на червоного, але червоний тут, я думаю, має відбивати цю всю штуку. А дещо лишив на мене. Мало, замало він лишив тут війська. Хоча розумів, що тут теж століття, тут було видно. п'ятнадцять пушок в мене, багатоствольні гармати. Не знаю, куди ці пішли, чи то бахар плея, чи то так було. Ні, напевно, що було. Так, самі бачите ситуацію. Ну, то, що мене тут розстрілюють трохи, тут треба нападати. Дуже кучно. Але в нього теж, дивіться, в нього тут просто вже формацій немає. Що тут лишилось? дев'яносто шість і вісімдесят шість, це вже все. Габело. І тут зараз якраз саме основне відбувається. Я зношу його, ну, під шесту, тут, тут нема що, він пішов на мого союзника на щось. Ні, ні тут ефекту не дало, ні тут ефекту не дало. А тут, як бачите, вже вертаються основні війська і зараз просто розваляться все. Він зайнятий тут був і не по контролю е, цей. І дивіться, яка ситуація.
І я нападаю на Шоду. Нападаю на Шоду, і тут різко мені додаються ресурси. Зараз ви побачите. У мене зараз буде забиратися їжа, а ресурси додаються всі інші. Золото, залізо. Дивіться, золото чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять вугілля, п'ятнадцять заліза. А дивіться, їжа зменшується. А їжу віднімає. Бачите? Я нічого не обмінюю. У мене просто він робить так, щоб в мене вони вмирали. От дивіться це військо, воно просто гине. Навіть не можу виділити війська. Це просто все вмирає. Ресурси додаються, золото, залізо, вугілля, а за дерево і їжа віднімається, гляньте. І воно просто все вмирає. Я тут, пам'ятаю, в чаті писав, кажу, типу цей, що читер, там туди-сюди. І давайте припустимо так. Ну тут зараз все помирає. Чекайте, що ми вже закінчили навіть. А, так. Так. Тут, скоріш за все, що вже все. Що вже кінець гри. Я вийшов. Я вийшов, бо зрозумів, що мені хтось, що то хтось читерить і продовжувати далі нема сенсу, бо ще забанять. І я вийшов, бо військо вмирало. І я не можу навіть нічого зробити. Навіть не можна паркан, бо виділити військо не можна. Типа цей, навіть не можна паркан пробити. Бо все, їжі немає, дерева немає. Коротше, такий, дивіться. І давайте розберемо цю гру. Кому це вигідно? Фіолетовому? Я думаю, він тільки гру скачав. Йому явно це не вигідно. Ну, він, він навіть не знає толком, як ще грати. Я не думаю. Фішер? Фішера, я за Фішером такого не замічав. І для чого йому зливати мене, якщо він хотів перемогти? А от Шода, Шод, Шоді цілком вигідно. Тут він ініціативу втратив, я до нього рвуся всім своїм військом. І я думаю, він мені просто всі ресурси скидував. Ну як скидував, він мені тут читерив оці ресурси, а їжу просто забрав. Просто щоб виграти катку. От так і попадається в топ сто, хлопці. От так і попадається. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї гри. Це жесть, чесно, я тут так розстроївся. І нічого ти не зробиш. Писав хлопцям в Discord, кажуть, типу цей, що якщо б він собі ресурси додавав, то та, а мені ресурси додавали. Але і віднімали ресурси, розумієш, що якби це виглядало, що я собі ресурси всі додаю. Але і для чого мені? У мене виграшна ситуація. Я проламлюю паркан і наступаю на нього, тут війська немає.
Але ні. Бачите, я навіть не можу виділити своє військо. Це жесть, чесно. Дякую всім за перегляд. От така у нас була битва. Мало бути виграшна, але не вийшло. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватись на канал. Підписуйтесь на Discord канал, там ми спілкуємося. Всім хорошого дня. Слава Україні! Все буде Україна і до зустрічі, друзі!